Сьогодні до привітань іменинниці Марії приєднуються всі, хто її добре знають, найрідніші і найближчі, друзі, колеги, знайомі. І бажають, щоб кожен день був неймовірним, яскравим, сонячним та мирним, щоб радість усмішки, обійми в житті були безперебійно. Прекрасна, неповторна і неймовірна іменинниця Марія, дозволь привітати тебе з днем народження, з цим чудовим днем, коли ти сяєш яскравіше, ніж завжди. А також побажати наснаги й сили щохвилини, хай до... буде в тебе беззупинно, і в день народження сьогодні купатись в квітах та любові. Залишатися такою ж мудрою, доброю, гарною, стильною та сильною, прикрашати цей світ собою та дарувати тепло та світло всім навкруги, бо ти це вмієш, як ніхто інший. Дорога іменинниця Марія, бажаємо тобі любові та щастя, здійснення заповітних мрій, бути завжди усміхненою, з гарною вдачею, ніколи не зупинятися, сміливо крокувати, сміливо мріяти, швидко діяти, бути впевненою в своїх силах. Нехай кожна добра мета буде досягнутою завдяки гарному здоров'ю, підтримці самих люблячих друзів та близьких і рідних. Дорога іменинниця Марія, радій кожній днині і квітни душею, хай ангел з небес буде поруч з тобою, плекає і молиться за тебе, хай стежку просвітить, хай буде з тобою завжди оберігати тебе від всякої біди. Зичимо щастя, здоров'я, любові і щоб успіхи були кожен день все нові і нові. Хай твою душу радість зігріває, хай серце прикрощів не знає, хай збудуться мрії, здійсняться бажання, хай буде в тебе все найкраще, любов, тепло близьких і рідних. Хай прибудуть сили на многії літа, а в серці завжди квітне доброта. Нехай сонце зранку сміється, хай поруч гарні люди йдуть, хай усе задумане тобі вдається, і легко буде життєва путь. Щоб любили й цінували рідні, щоб були завжди у вазі квіти. Ми бажаємо тобі, Марія, злагоді, в любові, в мирі радісно прожити.
Хай радість на серці ніколи не згасне. Здоров'я, успіхів і виконання мрій. Нехай будуть все в тебе благодатно. Нехай завжди будуть поруч найрідніші, любові, миру, затишку, тепла, достатку. Прийми, імениннице Марія, вітання найщиріші. Бажаємо в мирі, злагоді жити, любити і зростати на многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!